Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх.
Стоп! Зупинка Пострибайкіна.
З північного полюсу в самий сніг виїхав наш потяг на новий рік. Їхав через Францію він до нас, їхав через Грецію він до нас, навіть з Португалії він до нас, в Україну їхав потрібний час. Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх.
Стоп! Зупинка посміхайся, покривляйся.
З північного полюсу в самий сніг виїхав наш потяг на новий рік. Їхав через Францію він до нас, їхав через Грецію він до нас, навіть з Португалії він до нас, в Україну їхав потрібний час. Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх.
Стоп! Зупинка танцювальна. Парами ставайте, танцювати починайте.
З північного полюсу в самий сніг виїхав наш потяг на новий рік. Їхав через Францію він до нас, їхав через Грецію він до нас, навіть з Португалії він до нас, в Україну їхав потрібний час. Їде новорічний потяг, чух-чух, чих-чих. Подарунки в ньому для діток всіх.
Стоп! Зупинка. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік.